Це бійниці, звідки буде вестись вогонь. Він має певний сектор обстрілу, бо ми не знаємо, звідки до нас будуть йти в атаку.
Поки Генштаб готував блискавичний контрнаступ на Харківщині, оборону міста 5 місяців утримували не лише регулярні війська, а й тероборона ЗСУ. Це добровольці та мобілізовані, які змінили цивільні професії на військову форму з початком повномасштабного вторгнення. Під постійними обстрілами, відбиваючи атаки ворога, перебували не лише харків'яни, а й кияни. Спершу вони обороняли столицю, а у травні поїхали на схід. Дмитро став добровольцем у перший день війни, відправив дружину та дитину в евакуацію, а сам до збірного пункту. Каже, не міг інакше, коли ворог біля воріт.
Багато рідних та близьких вже втрачено, і до останнього не віриться, що таке сталося, але коли побачив це все своїми очима, то зрозумів, що війна – це реально і в наш час це ненормально, я вважаю.
Він зі своїм командиром не лише з одного Дніпрянського району, а з одного двору. Чимало тих, хто наразі ділить один окоп, до цього були сусідами. Бійці жартують, що тут не траншеї риють, будують нову чергу свого житлового комплексу. Добрі позиції для піхоти – питання життя. Економісти, айтішники, юристи – всі вони мали обмежений час навчитися військової справи.
Більшість все-таки було недосвідчених, ми їх вчили, але в перші дні, звичайно, коли почалися бої вже під самим Києвом, вже з 24 числа ми вже стояли на бойових позиціях, багатьох вчили по ходу. Наш батальйон утримував досить такий серйозний напрямок з лівого берега. У нас було під контролем нашим, під обороною Броварський проспект. Відбули той період там. Противник через нас не пройшов. Ну, власне, там суттєвих боїв у нас не було ніяких. Все-таки 72-га бригада змогла справитися і в першому ешелоні перед нами, ще за Броварами. Противник не пройшов. І вже після його відступу з-під Києва, ще якийсь період часу у нас був на підготовку. І з травня ми вирушили вже на схід.
Сам Олександр, хоча й офіцер за освітою, і брав участь у бойових діях у 2014 році, до лютого цього року мав цілком мирну та добру роботу. Був заступником директора з екології в великій аграрній фірмі. Говорить, наразі робота також майже за фахом.
Покращуємо. Покращуємо родючість ґрунтів. <laughs> Насправді дуже, ну, мені як там людині, яка Дотична до агросектору, дуже боляче спостерігати за тим, скільки у нас засіяних полів і їх не можуть зібрати. Так, оце дуже боляче спостерігати за пшеницею, яка вже згоріла від ворожих обстрілів. Зараз доходить діло до соняшника, кукурузи, а зібрати їх неможливо, оскільки переважна більшість полів або заміновані, або на них лежать боєприпаси.
Саме розмінування звільненої території наразі головне завдання стоїть перед обласною військовою адміністрацією. А перед військовими нові позиції. Кажуть, попри те, що вони київська тероборона, самі рвалися на схід до реальних бойових дій, адже не ділять Україну за регіонами, боронять єдину країну.